У Дніпрі справжній кулінарний вибух. Такого ще не було. Місто перетворилося на арену смаку, енергії і таланту. Учні професійно-технічних закладів об'єдналися на масштабному батлі «Дніпро. PROfiChef». На кухнях вирувала боротьба. Учасники нарізали, смажили, декорували, експериментували. Кожен прагнув створити не просто страву, а маленький шедевр.
І все це під прицілом камер і пильним поглядом журі. У повітрі запах спецій, адреналін і командний дух. Це був не просто конкурс, це виклик, можливість показати себе, довести, що кулінарія – це не тільки про рецепти, а про креатив, характер і любов до справи. Амбасадором події став Дмитро Горбачов, учасник чотирнадцятого сезону «МайстерШеф». Він підтримував молодих кухарів, ділився досвідом і заряджав їх натхненням. А оцінювало страви зіркове журі – шеф ресторану «Пірс» Олег Воробйов, гастроблогер Віктор Сідельников і блогер Dava. Вони відзначили високий рівень підготовки та креативність учасників. Майбутні кухарі довели – професійно-технічна освіта у Дніпрі на висоті. Тут не просто навчаються, тут відкривають таланти, дають впевненість і створюють можливості для росту. У кожному русі, у кожній подачі пристрасть до справи, бажання розвиватися і рухатися вперед. Батл «Дніпро PROfiChef» став справжнім святом для всіх, хто любить кулінарію. Для когось це перший досвід, для когось – крок для майбутньої професії.
І одне очевидно – профтехи Дніпра найкращі. Тут формується нове покоління кухарів, впевнених, творчих і закоханих у свою справу. У Дніпрі народжується смак майбутнього.